Усім привіт, друзі! Я доволі довго збирався зробити це відео, я розмірковував, обдумував все ж таки, що я повинен вам сказати щодо цього пристрою, і нарешті я сформулював свою думку і хочу нею поділитись. Тож сьогодні ми спробуємо відповісти, навіщо вам може бути потрібен Mac Mini на M4 у 2025 році, можливо пізніше, чи варто його взагалі купувати і що вам дасть володіння таким пристроєм сьогодні з якимось потенціалом, але звичайно ж у рамках того, що я можу показати і те, як я його використовую. Mac Mini на M4 показали не так давно, і він по-своєму став унікальним пристроєм. Це доступний, компактний та енергоефективний комп'ютер з доволі високим рівнем потужності, який можна придбати від компанії Apple. Але повірте, він далеко не ідеальний. Нехай я і спробував певним чином його покращити, та це історія про велику кількість компромісів і вже вам вирішувати, чи готові ви на них іти. Про те, як цей пристрій запакований, можна сказати всього декілька слів. Вам дадуть комп'ютер та кабель живлення до нього. Більше нічого. І знаєте, з одного боку це трохи бідний комплект, але з іншого це доволі круто, що у такий маленький пристрій змогли помістити і блок живлення, і усі потрібні елементи для його функціонування. Мінік виглядає прикольно, це компактний алюмінієвий квадрат зі згладженими кутами, і він гарно впишеться у приємні інтер'єри, хоч своїм похвастатись я не можу. На верхній частині Apple намалювали свій логотип, що зрозуміло. Спереду ж нас очікує всього три порти, це два USB та один джек 3.5. Взагалі там ще якась лампочка є, але вона виконує функцію лише інформування про те, що вимкнений комп'ютер чи увімкнений. Позаду ж історія куди цікавіше, там усі основні порти: живлення, повнорозмірний HDMI, Ethernet порт та три Thunderbolt версії 4. До речі, важлива відмінність у комплектаціях Mac Mini. Мій комп'ютер — це базова версія, у ньому 16 ГБ оперативної пам'яті, 256 основної та процесор M4. Є версія з покращеним процесором, а саме M4 Pro, там Thunderbolt будуть відрізнятись. Це будуть роз'єми версії 5.0, які будуть куди швидшими. Загалом і четвертої версії абсолютно достатньо, це універсальні порти, і в них можна напхати дуже багато різних штук, які розширять можливості цього комп'ютеру. І повірте, якщо ви розглядаєте цей комп'ютер як компактну енергоефективну робочу станцію, вам доведеться це зробити. Єдиним дивним дизайнерським рішенням цього комп'ютеру стало розміщення кнопки вімкнення. Вона знизу зліва. Абсолютно незручно, комп'ютер доведеться підіймати, щоб її увімкнути. Але чуваки, які шарять у 3D-принтерах, вони вже зробили якусь модельку, що дозволяє вмикати комп'ютер зверху. А ще різні доки розширення для цих компів, вони також мають подібну функцію, хоча я й не бачу великої проблеми у тому, щоб буквально один раз його увімкнути і забути про те, що ця кнопка там існує. Маки як-не-як дозволяють собі таку штуку, як відсутність вимкнення, і дуже гарно живуть у стані сну. Свій MacBook, окрім оновлень, я, мабуть, вимкнув декілька разів, щоб його перезавантажити, і запевняю вас, що кількість цих сеансів, вона доволі скромна. З візуалом ми розібрались, тож давайте поринати у те, що він може. Я покажу вам його можливості у тих завданнях, в яких я його планую використовувати. І використовую, збрешу, звичайно, але скажу, що декілька місяців я ним активно користуюсь, хоча тут буде маленький нюанс, про який ми поговоримо наприкінці цього відео.
Відеомонтаж – основа моєї діяльності, і саме для цього я купував цей пристрій, бо, маю сказати, я не зовсім впевнений в ситуації в нашій країні щодо відключень світла. Я розумію, що заживити якимось чином мій основний комп'ютер я не маю можливості. Подібні зарядні станції будуть коштувати дуже дорого, а часу їхньої роботи мені швидше за все не вистачить. Що стосується Mac Mini, то його потреби доволі таки скромні. Він увесь жере 90 Вт. Моя одна відеокарта бере утричі більше. Тож для мене ця покупка в першу чергу аргументувалась тим, що я отримую високий рівень потужності при доволі скромному, дуже навіть скромному енергоспоживанні. І щоб ці слова не просто так звучали, давайте звернемо увагу на те, як в ньому вдається монтувати. Мені доводиться працювати з матеріалами у роздільній здатності 4К, це 60 кадрів на секунду. Матеріали усі восьмибітні і їхній колір це щось типу 4.2.0. Найбільша проблема цієї історії в кодеках, що там використовуються, це не монтажні кодеки, так як маємо розуміти, що монтажний кодек, не дивлячись на дуже гарний рівень продуктивності навіть на слабкому залізі, він дуже багато важить. Проблема ця тому, що, наприклад, коли я роблю свої відео, те, що ви мене зараз бачите, це монтажний кодек. І він куди легше монтується на різних комп'ютерах, на гіршому залізі. Я вільно монтую всі свої ролики на M1. Ці ж відео приходять у звичайному кодеку H265, це кодек радше для перегляду, аніж для обробки зображення, і відповідно декодинг цього матеріалу ресурсоємка історія. Але Мінік на M4 з цим гарно впорується. По досвіду своєї роботи я не можу сказати, що він працює гірше мого десктопу, при тому, що він коштує менше, набагато менше, і енергію, як було сказано, споживає в куди менших об'ємах. Окрім роботи з відео, я час від часу обробляю звук. Тут мова не йде про написання якоїсь музики, де потрібно багато різних плагінів, де є велика кількість інструментів, що сильно навантажують процесор, але ще з першого процесору серії M, якби музиканти загалом задоволені тим, як працюють ці комп'ютери. M4 показує гарну продуктивність і в подібних процесах, але тут потягнемо тести з інтернету. Обробка фото також не є проблемою для M4, він дуже гарно впорується з RAW-матеріалами, він загалом дозволяє комфортно працювати з великими об'ємами фотографій. Єдине, що у цій всій історії з продуктивністю слабке місце – це пам'ять. Apple – це компанія, яка вміє заробляти гроші, і вони гарно розібралися з тим, як продавати те, що вже коштує не так і дорого, за дорого. Щоб розширити пам'ять у цьому комп'ютері, замовляючи його на офіційному сайті, тобто роблячи певний кастом, вам доведеться віддати немало грошей. Але зважаючи на те, що у нас є Thunderbolt порти та й USB у нас версії 4.0, що так-то дуже швидко, ми можемо розширювати пам'ять зовнішніми накопичувачами. Швидкість роботи у такому сценарії достатньо гарна. Те, що ви зараз побачите на екрані, це тести швидкості у застосунку DaVinci, відповідно для замірів швидкості диску. Тут варто сказати, що у мене диск доволі посередній, це старенький PCI 3, якщо не помиляюсь, NVMe накопичувач.
Та й життя його вже побило. Тест був записаний раніше, на даний момент цей диск взагалі здох. Якщо ж звернутися до інтернету, то інші користувачі показують куди кращі результати тестування, зважаючи на те, що вони мають доступ до швидкісних дисків. Це говорить про те, що історія з розширенням пам'яті в випадку з зовнішніми накопичувачами абсолютно нормальна. Більш того, вам доведеться апгрейдити свій Mac Mini, як би ви того не хотіли, якщо ви плануєте працювати з ним як з робочою станцією. Скромна кількість портів робить його не зовсім зручним для контент-креаторів. Наприклад, банально вам потрібно кудись вставити SD-карту з вашої камери або приєднати інший формат накопичувача, на що ви там пишетесь. Це все можна, звичайно, реалізувати з якимось хабами, та китайці вже зробили для нього прекрасні речі, так звані док-станції. Наприклад, компанія Orico випустила ось такий ось стенд, який дозволяє розширити пам'ять, отримати необхідні порти, і це усе в стильному, подібному до самого комп'ютеру дизайні. Такої штуки я не купував по тій причині, що мав вже інші, і я розширюю пам'ять за допомогою JBOD коробки. Це ось така от хрінь, вона дозволяє запхати в себе два SSD диски і обрати різні режими роботи, як рейди різні, так і банальний JBOD, щоб об'єднати ці два диски, і вони працювали б собі паралельно. Єдиний мінус ось цієї коробки — це те, що в ній є кулер, і він доволі дивно працює. У нього ніби якийсь таймер, і час від часу навіть з вимкненим комп'ютером, але коли заживлена коробка, він жужить. Гучно жужить. Звичайні флешки, SD-карти і подібне обладнання я втикаю через мій хаб, який використовую з ноутбуком. Це не зовсім зручно, але можна не купувати док-станцію. Що стосується бажаного комплекту, все ж таки б я рекомендував розглянути такий варіант, тому що він багатофункціональний, по-перше, а по-друге, куди краще виглядає, аніж оця вся волокита з кабелів, яка знаходиться на столі чи під столом, куди б ви її не сховали. Як робоча станція, Mac Mini не ідеальний, але має дуже гарний потенціал. Трохи дообладнавши його, можна отримувати круті результати. Наприклад, з того, що встановив я, окрім хабу з портами та розширення пам'яті, це певний мережевий модуль. Він дозволяє мені передавати файли між комп'ютерами зі швидкістю 5 гігабіт. Це кардинально дешевше, аніж встановлення рідного варіанту від Apple. Але, можливо, вам потрібно 10 гігабіт, тож Thunderbolt 4 може підтримувати такі швидкості, і за $100 десь ви можете купити собі подібний інтерфейс, як зараз бачите на екрані, відповідно обладнати свій інший комп'ютер такою ж мережевою картою та отримати ось такі от швидкості. Це круто, і все ж таки, якщо ми по якомусь там скромному бюджету збираємо робочу станцію, це буде дуже потужна історія. Разом з процесорами на ARM Apple отримали доволі цікаву історію. Це ігри. Якісь з них працюють нативно, щось можна емулювати, можна навіть робити усякі там пляшки для того, щоб грати з Windows. Це в мене не вийшло ні на ноутбуці, ні на M4, але я просто не вмію цього робити. Щодо емуляції, наприклад, Zelda працює доволі таки непогано, як для емулятора. Безумовно, вона статерить страшно, але благо у цих всіх історій є велике ком'юніті, і Mac Mini на M4 став достатньо популярним серед цього ком'юніті, тож можна знайти налаштування і отримати гарні результати в емуляції різних Nintendo відеоігор, старих консолей і навіть PlayStation 3. Нативно на ньому пограти також можна, та не розраховуйте на високий фреймрейт та роздільні здатності, все ж таки це енергоефективна історія, компактна і чимось потрібно пожертвувати. Досвіду, який ви отримуєте на своїх десктопах, ви тут не знайдете. Та зважаючи на те, що ці пристрої можна розглядати радше як робочі станції, такі потужні компактні машинки саме для роботи, відеоігри відходять на другий план і без них можна якось прожити. Куди краще, мабуть, зіграє історія, якщо придбати консоль і Mac Mini для роботи. На цьому моменті я хотів би зробити певні висновки особистого досвіду та надати, якщо дозволите, рекомендацію вам, в яких ситуаціях варто звернути увагу саме на цей комп'ютер. Дивіться, моя історія наступна. Я є власником трьох різних комп'ютерів: це MacBook на M1, це M4 та повноцінний десктоп на Windows. І у мене, якщо чесно, немає нагальної потреби у існуванні ось такого комп'ютеру. Це, так би мовити, історія про чорний день, якщо повернуться активні відключення світла. Якщо ж говорити про історію, коли у вас немає якогось ПК, це прекрасний вибір. Це дуже гарна робоча станція, це стильна штука, як мінімум, і її можна затягнути з собою куди вам потрібно. Я до нього прикупив невеликий монітор зовнішній, який працює через Type-C, і якщо потрібно кудись буде поїхати, не хотілося б, ми розуміємо можливі причини, то у мене буде компактний сетап, що влізе майже в будь-який рюкзак. В силу відсутності якихось нормальних потужностей для відеоігор, цей комп'ютер не може замінити мені мій десктоп. І це зрозуміло, тут вже грає роль його вартість, якби це історія про $500 і 400 для студентів США. Так, накиньте податки, завезіть його в Україну, він буде дорожчим, але на ринку вживаних пристроїв вони гуляють щось типу від 26 тисяч гривень. Нові віддають за 32, якщо не помиляюсь. Це нормальна ціна для такої продуктивності, у нього буквально немає конкурентів, але до цієї вартості доведеться додати ще певну суму на його дооснащення, бо як не крути, 256 ГБ вбудованої пам'яті – це дуже мало. І благо вони в базовій версії поставили 16 ГБ оперативки, було б тут 8, це був би куди гірший пристрій, але купертинівці благо знаються на своїй справі, як видоїти усі гроші і потім ще трохи зверху. Якщо шукати якогось висновку, то це дуже гарний пристрій за свою вартість. Він має потенціал, він доволі таки універсальний, і він гарно підійде для багатьох контент-креаторів. Так, з якоюсь важкою 3D-графікою тут не попрацюєш, але, наприклад, я цього ніколи не робив і поки не планую робити. Відеомонтаж, особливо для соцмереж, що на сьогодні є популярною історією, дуже багато молодих спеціалістів, які починають свій шлях, потребують гарних компів для обробки своїх матеріалів, тож чому ні? Такий комп'ютер закриє ваші потреби. Якщо у вас більш специфічні завдання, то у нього велике ком'юніті, є багато відповідей в інтернеті, чуваки з них кластери збирають для того, щоб тренувати нейромережі. Я підозрюю, що знайти відповідь можна на будь-який сценарій використання цього компа.
Мій же висновок такий. Я дякую вам за увагу. Якщо вам ролик сподобався, підпишіться на канал, поставте йому лайк, а взагалі вітаю в коментарях, давайте обговоримо цей комп'ютер. Невід'ємною частиною цього каналу також є волонтерство. З вашою допомогою ми акумулюємо фінанси для того, щоб передавати речі, за якими звертаються до місцевого військового госпіталю. QR-код є на екрані, а посилання в описі. Усім, хто планує підтримати таку ініціативу або вже підтримує, я дуже дякую. Якщо є бажання, можете і мене підтримати, але, звичайно ж, збір на госпіталь куди важливіше. Це так-то усе. Скоро почуємось.